Доброго вечора, друзі. 12 година ночі. І зараз приїде десь наш прицепчик. Ось. Ми вже майже відстояли паузу. Майже виспались. Такий собі був сон, чесно кажучи. Я дуже переживаю, щоб вночі не ліпило спати. Ну, побачимо. Буде ліпити спати, станемо, поспимо. Так що чекаємо прицепчика, міняємось зараз і їдемо на Норвегію. Albo tam trochę dalej, po prawej stronie, obok drogi został.
Chyba na stacji jak tam było.
Albo tak. Вон, аж в кабіну нападало це говно. Ай, якісь сніжинки товсті. Жирні сніжинки. Так, ну що, вчепили ми прицепчика. Погнали, друзі. Вон так летів цей сніг, аж в кабіну попав. Біле говно. Добре, підписуємо документи, їдемо далі. Коротше, не знаю, чи вам видно. Це говно з каші снігової. Воно то вроді з-під колись летить, але ви знаєте, коли на кашу потрапляєш, то ж слизько. Ну добре, їдемо акуратно. Маємо 6 тонн вантажу. Мало. Трошки. Коротше, їдемо. О, хто ще в кінці квітня не бачив снігу, подивіться. Не, на початку травня. Щось тут пацани задумали, щось тут. Якісь дорожні роботи. Не. Мене ця весна не перестає дивувати. Гьотеборг. Проїхав, друзі, кілометрів 15, бачите, а тут зовсім сухенький асфальт, нічого не було. Така вона весна. У мене виробляється легенька ненависть до цих хмар, снігу, циклонів. Я помітив це так весною взагалі завжди в мене так. От ти налаштовуєшся, все, весна. І коли якісь опади, сніг, щось в тому дусі, то так воно мене якось вибиває з колії, ви знаєте, зимою нічого такого, зимою випав сніг та й випав, то така його робота. А от весною якось я дуже роздратований від таких речей. Ну таке. В рот їй ноги тій зимі, я її відверто ненавиджу, я їй це кажу завжди.
Любить вона мене чи ні, мені взагалі по барабану. Мене навіть це питання ніколи не хвилювало. Але це таке. То лірика. Лірика і філософія. Проїжджаємо нічний Гьотеборг. 12-вольтові сплять. І це чудово. Ось вам приклад, як дороги тут ремонтують. Бачите, ніч, нікого немає, повністю все перекрито і лупашить новий асфальт. А на ранок люди будуть уже їхати і буде новий асфальт. А вони будуть думати, звідки він взявся. Ось так. Ну, типа, правильно, з моєї точки зору. Вдень не заважають, немає машин. Повністю все можна перекрити і працювати. А ті машини, які там десь будуть їхати, вони якимись там кущами об'їдуть. Ну там об'їзд організований по-любому. Бачите, скільки техніки. Ось, коротше, така двіжуха. Так, друзі, лупашу спати, але 40 кілометрів лишилося до кордону. Дотягну, а там трошки розрухаємось, походимо і, можливо, на півгодинки ляжу посплю і поїдемо далі. Ну, далі будемо бачити. Звісно, якщо ліпитиме спати, то тут з цим не жартуємо. Хочу спати, треба трошечки зупинитися. Продовжуємо нашу цікаву, захоплюючу поїздку. Так, переїжджаємо кордон. Зараз ось там ми сьогодні проходили границю, коли їхали на Швецію, а зараз все буде з точністю навпаки. Переїдемо цей міст такий, завжди на ремонті, і потрапляємо до Норвегії. Там збоку бусик стоїть, чувачок спить. Клас, я теж хочу спати. Так, приїхали на границю, пішли оформлятися. А тепер йдемо на Customs, на митницю саму. Вже нам оформили бумаги там, в брокера. Зараз там на митниці оформляти, треба ще повернутися буде до брокера, віддати їм якусь бумажку.
Все, оформились ми. Продовжуємо наш шлях далі. Зараз єдине подивлюся, чи там якусь паузу може ще постоїмо, чи поїдемо, побачимо. Все, друзі, ми вже в Норвегії. 4:30 ранку, там вже починає світати, бачите. Отже, їдемо в напрямку Осло. Звичайно, поки ми доїдемо до Осло, то там вже буде рух, люди будуть на роботу їхати. Але то таке, то фігня. Коротше, газуємо. А це поток машин зустрічних в Осло їдуть. Зранку на роботу, кому там на 7, приблизно вони встигають. І так, щоранку. Ну, я спеціально так підгадав, щоб Осло проїхати в той момент, коли ще машин мало. Бо зараз буквально півгодинки і буде повна дупа. Буде все забито, будуть пробки. Коротше, фігня була. А так ми проскочили Осло на одному диханні і вже вискочили за нього, і все чудово, їдемо далі. А цей поток якраз лупанув в Осло іде. І так, 45 хвилин я поспав. Ну, це була пауза, але я реально поспав. Продовжуємо наш шлях далі. Нам лишається 156 кілометрів до місця розвантаження. Ось так. Так що, друзі, лупашимо. Хтось чекає ці труби пластикові, комусь вони дуже-дуже треба. Приїдемо, подивимось на нього, як він виглядає. <laughs> Гарного вам дня, до речі, вже ранок. У нас 7:28. 27 число. 27 квітня. До речі, друзі, я перший раз їду по цій дорозі. Це 16-та дорога. Коли ми їдемо на Берген, то ми там на кругу йдемо на 7-му дорогу, а потім на 52-гу Гол. Пам'ятаєте, перевал. А якщо зовсім погані умови, ну, вона або зачинена, та дорога, перевал, то завжди сюди машини їдуть через 16-ту дорогу. Сюди довше, не пам'ятаю точно наскільки, точніше не знаю, бо я ніколи нею не їхав. Тому так, бачите. Перший раз на цій дорозі опинився, тому їду як в режимі дослідника. Звертаю увагу на повороти, спуски, підйоми, як вона виглядає, якщо колись там нам треба буде зимою по ній їхати, щоб більш-менш бути підготовленим і підкованим.
А нам лишається 110 кілометрів до місця розвантаження, і ми вже маємо навіть завантаження завтра. Це буде Швеція досками. Але це буде завтра. А сьогодні в нас робимо поетапно. Розвантажимося, далі вже побачимо, що і як, куди ми встигаємо. Щойно, друзі, була така ситуація. Ну, вона властива цій порі року. Зараз ви бачите, дорога сухенька, ідеально, так? Їдете собі розслаблено. А був поворот, і біля повороту водопад. Ну, там сніг тане, не знаю, чи річка тече. І, відповідно, водичка трошки попадає на дорогу. І той весь поворот повністю був замерзший, повністю лід. І, ну, якби от їхати на тій швидкості, на якій ти їхав, це 100% тебе зносить з дороги. Ти нічого не зможеш зробити, тому я цю тему побачив заздалегідь і одразу вигальмувався до безпечної швидкості. І так я акуратно по тому льоду проїхав. Тому, бачите, начебто дорога безпечна, але є такі нюанси, які потрібно знати і враховувати. Бо дорога ще холодна, і люба вода, люба волога, яка попадає на дорогу, вона замерзає. Треба це знати. Ось такі гарні краєвиди пропонує вам Норвегія. Правда? Уявляю, як тут зимою. Засипало по самий дах їх і сидять, кайфують. Ось такі містечка. Ну, блін, ну містечко це село. Навіть не село, тут вулиць немає. Просто кілька будинків. Так, лишається, друзі, 2,5 кілометри до місця розвантаження. Це якесь село в стороні від дороги. Ну, воно близенько від дороги. Побачимо зараз. По ідеї, там доїзд має бути нормальний, без всяких приколів. Але ми завжди готові, бо то Норвегія. Добре, зараз побачимо, що до чого. Так, і що, і нам тут наліво. Пом-пором-пом-пом.
Następną skręć w lewo.
Тут наліво і одразу туди донизу. Переломи такі. Я акуратно, щоб
Przygotuj się na przyjazd za ponad 1 kilometr.
крила не стягнути. Так, що? Кілометр. При самому поганому розкладі, навіть якщо здавати назад, то всього-навсього 1 кілометр заднім ходом. Небагато. <laughs> Ну, це я налаштовую завжди на гірше, але зараз має бути місточок, я пам'ятаю, бо я по Google Maps пройшовся по цьому відрізку, щоб перевірити, чи все нормально. Не забуваємо, що ми вже тут розминаємося дуже тяжко з машинами всякими, тому що, вже бачите, немає на дорозі центральної розмітки. Означає, що вона вже вужча. От. Ага, ось цей місточок. І щось такий знак серйозний, стільки указателів всяких. Готелі, готелі, вішка, готелі, вішка, готелі, вилки. Коротше, тут можна і виспатись, і поспати. Одні готелі. Собаки біля річки гуляки. Ага. Такс. Навпроти заїзду на ту фірму має бути зліва такий карман. Ну, це я не знаю, для чого він там зроблений. Коротше, розширення. То я там маю, по ідеї, стати, а далі вже йти на розвідку. Що до чого? Ага, ось цей карман. Вмикаємо аварійку і стаємо в цей карман. Карман зроблений, щоб розминалися автомобілі. Але ми його зараз використаємо як наш міні-паркінг. Ось ця фірма, яка нас цікавить, вон уже трактор, бачу, прогрівається. Пішли на розвідку. Подивимось, що до чого і як. Коротше, треба заїхати от сюди, потім передом, задом. Мені все подобається, але мені не подобається цей перелом дикий. Блін, добре, будемо дивитися, щоб не постягувати крила. Ай, собаки йдуть. Собаки хвостом махаки. Гав-гав-гав. Гей.
Ну, з Богом, хлопці і дівчата. Перша передача. І акуратно поїхали.
Dojechałeś na most.
Обожнюю ці заїзди. Грім би їх побив. Сканія есть, кирпичи. Все як положено. Коротше, ось таке місце вигрузки. Зацінили? Ха. Це мені треба буде сюди виїжджати. Ну, прицеп має пройти. Ага, а це я кронштейнами запаски де, бачите? Це жесть.
Thank you, bye. Друзі, підемо ще раз обдивимось, чи ми нормально з'їхали, а потім поїдемо далі. Все нормально, крила на місці. Що, друзі, бачили, які вигрузки бувають? Відкрив собі наверх фірму в якійсь дупі. І все. У нього фірма, треба доставляти туди товар. Такі справи. Але слава Богу, все добре, нічого не обірвали, нічого не погнули. Коротше, ну, я більше всього переживав. Бо в мене так завжди, як тільки нова машина, має бути обов'язково якесь це от, бойове поранення, блін, одразу. Окей. Тікаємо звідси. Маємо завантаження завтра у Швеції. Але це вже буде інша історія. А поки ще їдемо по Норвегії, ще вам трошечки Норвегії покажу. І зрештою, я вже і спати хочу. Я від половини першої ночі працюю, так що в мене вже і вечір наступає. Отже, газуємо на завантаження. Завантаження у нас завтра і до нього 285 кілометрів. Я цією дорогою, яка от зараз, це 33-я дорога, вперше їду. На ній всього є дві камери, ми подивилися, я ще з Ромкою своїм кумом Ніколаїчем порадився і Ми вирішили, що має бути дорога чиста. Зараз почався перевал. Там на початку стояв знак «Тягніть ланцюги». Ну, це коли зимою. Уже 709 метрів над рівнем моря. Серйозний перевал. Бачите, яка там знизу гора? Добре, їдемо. Да, зимою я на цю дорогу би категорично не поїхав, бо що з цієї сторони, що з тої, такий перевал. Дуже-дуже довгий і затяжний підйом. Це ми зараз спускаємось постійно. Була точка 740 метрів над рівнем моря максимально, зараз вже 460. Це ми донизу йдемо. Так, містечко Йовік або Гйовік. Ну, пишеться Гйовік, але, здається, читається як Йовік. В цьому містечку навіть живуть мої сусіди з Хмельницького, уявляєте? Це мені мама сказала. Ось. Так що такі справи. Тісний світ. 50 обмеження. Зараз вам трошки зніму центр, ми, по ідеї, будемо через центр проїжджати.
Wjedź na rondo.
Білтема. Я тут вигружався, до речі, нещодавно, десь місяць назад, напевно.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ось. Це ми проїжджаємо центральну дорогу цього Йовіка, Гйовіка.
Skręć w drugi zjazd sygnał GPS.
Справжнє місто Гйовік. Навіть пробка є, бачите, маленька перед кругом. Ох. Це учбові мотоцикли. Попереду вчитель, ззаді інструктор.
Za 250 metrów wjedź na rondo. Potem skręć w drugi zjazd.
Автобуси, Макдональдси. Коротше, вся інфраструктура.
Wjedź na rondo.
Там якісь торгові центри.
Skręć w drugi zjazd.
Там, судячи по всьому, зліва вокзалчик. Добре. Покидаємо ми місто Гйовік. Тут було прикольно, добре. От усьо, вельми шановне панство, приїхав я на паркінг. Ось так він виглядає. Вдень пустий. Знаєте, єдиний, ну це супер плюс, коли на паркінг стаєш вдень, то все пусто. От, будемо відпочивати і десь виїжджати о 5 ранку, щоб годину на 7, на 8 бути на завантаженні. Станемо тут з краєчку біля стовпчика, як справжні ці інтроверти. Якось так. Сьогодні ми вже проїхали 686 кілометрів. От, в мене завжди чогось голос підсідає, коли нічна їзда, і вдень він підсідає. Дивно чого. Отже, поїхали нормально ми сьогодні. Тепер пора відпочивати. Все, дякую за перегляд, дякую, що були з нами. І всього найкращого вам. До зустрічі!